Доброго дня, 27 вересня. Так, сьогодні буде в огляді сорт Мавка. Тут в мене на трьохрічній щепі два плоди, такі здорові, зав'язалися. Такі шикарні прирости. Дуже мені подобається Мавка. В лежкості, по смаку, високоімунні. Листя там трошки тля напала, але я не бачив, щоб там паршою були пошкоджені. Щас я підійду ще до однієї щепи, де більший урожай. Тут взагалі вона в мене в самому кінці саду, і я про неї забувся, поки не побачив, що тут теж є урожай. Ось такі яблука вже набирають окрас. От, чисті такі, ну, приємного вигляду. От. Там і розмір теж у них пристойний. Цей рік не показник. Ну, такі зірвати, то видно, що щільні яблука. І лежкість теж у них пристойна. Смак, лежкість, високоімунний, от листя. От покажу. От. Так, зараз покажу, тут аж які плями є. Ну, це, мабуть, трошки або я припалив під час обробіток підживлення, або це тут трошки є парша. Ну, сорт не відноситься до повністю імунних. Але, по крайній мірі, плоди, от у мене вже другий урожай, плоди завжди чисті. І я думаю, що це сорт урожайний. У мене коли сигналки були, то в рік щеплення. Коли щеплював навесні, зацвіли і дали сигнальні плоди. Ось, дуже полюбляють їх птахи клювати. От в полі там фактично врожаю я не бачу, там завжди птахи їх клюють. А вони не будуть ну, клювати ті сорти, які їм не подобаються. Дійсно, сорт, ну, скажімо так, із української селекції один із кращих, як на мене, сорт. У мене Тодес вже плодоносив. Ну, там смак дещо поступається Мавки. Звичайно, там більш такий кисло-солодкий. От очікую, дуже очікую на Дміану. Цей рік вона цвіла і прикро, що немає поки що урожаю. Але от з української селекції, от саме Мавка, ну, дійсно, плоди, урожай і, ну, все як має бути. От.
<clears throat> Сортового яблука. Ось я не нормував навіть, тут і не було що нормувати. Тому от саме хто, ну, колекціонує українську селекцію, от як я, наприклад, такі більш новітні сорти, от мавку я рекомендую. І, в принципі, для любительського садівництва це дійсно шикарний, шикарний сорт. Ось, це тут насіянці у мене. Так, от прийшла черга мавки 25 жовтня. От два яблучка тут уціліло. Зараз ми їх зірвемо. Такі чималі такі плодяки. Ну такі от тут у мене різні сорти. Ну, мавка відрізняється. Ну, от. Я думаю, на сонці вони ще краще будуть. От, під кожне десь трошки хватануло, а так, ну, не критично. В принципі, от є трошки навіть. От, значить, кальцієм треба цей сорт підживлювати все-таки. Бо я взагалі його цей рік не підживлював. А так, яблука масивні, щільні яблука, відчувається вага. Стодис, теж українська селекція для порівняння. І мавка. От. Ну і смак мавки мені от дуже подобається. І лежкість, і смак. Стодис такий більш з кислинкою, а мавка такий вже більш, скажімо так, більш солодкого смаку. Ну, хай лежать, будемо вже взимку дегустувати.